Розділ другий. Із Шітіма Ісус, син Навина, таємно послав двох мужів у розвідку, наказуючи: «Підіть і огляньте той край, і особливо Єрихон». Вони пішли й зупинились у домі жінки повії на ім'я Рахав, аби там переночувати. Але єрихонському цареві повідомили, мовляв, цієї ночі прийшли в місто якісь чоловіки з ізраїльтян, аби розвідати країну. Тому єрихонський цар послав до Рахави слуг з наказом: «Виведи чоловіків, які прийшли до тебе, і зупинились у твоєму домі, адже вони прийшли розвідати наш край». Але жінка встигла тих двох чоловіків заховати, а слугам царя сказала: «Це правда, що якісь чоловіки приходили до мене, але звідкіля вони я не знала. Але щойно почало смеркати і мала закриватись брама міста, то чоловіки вийшли. Не знаю, куди ті мужі подались, тож швидше біжіть за ними, може, ще наздоженете їх». Вона ж, вивівши їх на дах, заховала їх під в'язанками льону, що були складені у неї на даху. Люди царя кинулись їх наздоганяти по Йорданській долині до бродів. Як тільки переслідувачі, що наздоганяли розвідників, вийшли, як браму міста замкнули. Перш ніж вони, розвідники, лягли спати, вона піднялася до них на дах і сказала цим чоловікам: «Я знаю, що Господь дав вам цю землю, через що ми злякались вас, тому всі мешканці цього краю тремтять перед вами, адже ми чули, що Господь висушив перед вами води Червоного моря, коли ви вийшли з Єгипту. Нам відомо й те, що ви зробили обом аморейським царям, Сіхону й Огу, які були з іншого боку Йордану, і яких ви знищили. І коли ми це почули, то занепокоїлось наше серце, і духом люди впали від страху перед вами, тому що Господь ваш Бог є Богом на небесах вгорі, на землі внизу. А тепер прошу, присягніться мені Господом, що за мою доброту до вас ви також виявите милосердя до родини мого батька. Дайте мені належну запоруку, що залишите живими мого батька і мою матір, моїх братів, моїх сестер, а також усіх, котрі до них належать, врятувавши нас від смерті». Тоді ці чоловіки їй відповіли: «Нашим життям ручаємось за вас, але якщо ви не розголосите цієї нашої умови, а коли Господь дасть нам це місто, то виявимо до тебе милосердя і дотримаємось вірності». Тоді вона спустила їх на мотузці через вікно, оскільки її житло було вмонтоване у стіну міста, і тут у стіні вона мешкала. Вона їм сказала: «Ідіть у гори, аби часом не натрапили на вас ті, що переслідують вас. Там переховайтесь три дні, поки не повернуться переслідувачі, після чого можете йти своєю дорогою».
На прощання ті мужі її попередили: ми будемо чисті щодо присяги, якою заприсягнулись тобі, але за умови, що коли ми будемо входити у цей край, ти прив'яжеш цю червону мотузку до вікна, через яке ти нас пустила, а свого батька і свою матір, своїх братів і всю родину твого батька збереш у себе в домі. Проте кожний, хто вийде з дверей твого дому назовні, той сам буде нести відповідальність за своє життя. Ми не винуваті. Але якби хтось лише доторкнувся до будь-кого з тих, котрі будуть з тобою у домі, то провина лежатиме на нас. Крім того, якщо ти розголосиш цю нашу справу, то ми також будемо чисті щодо присяги, якою ми присягнули за твоїм проханням. Вона ж сказала: як ви сказали, нехай так і буде. І вона їх відпустила. Коли вони пішли, жінка прив'язала червону мотузку до вікна. Розвідники пішли, подавшись у гори, і залишилися там три дні, доки не повернулись у місто переслідувачі, які шукали їх по всіх дорогах, але не знайшли. А ті два чоловіки повернулись, зійшли з гір і, переправившись через ріку, прийшли до Ісуса, сина Навина. Вони розповіли йому все, що трапилось з ними. Зокрема, вони таке сказали Ісусові: справді, Господь віддав у наші руки всю ту землю, адже кожен з мешканців того краю тремтить зі страху перед нами.